Я всі, ну, я ж не лежу там, как это самое.
Здорово, Олежка. Ні, що не вітаєш, такий важний став, йо. Ні, Олежка молодець.
вітається, не вітається.
А, Олежка молодець. Зараз пустим пушку, що Олежка, короче, зазнався і привіт.
Я готовий. Я готовий, ради Бога. Як скажете. Я чекаю. Ну, це так чимало, да, зібрали? Чимало зібрали. Чимало. Та ні, ну, я вже року, значить, пів життя в дорозі проводжу, розумієш, тому мені це ще нічого, а до Маріуполя з Києва цілий день, уявляєш собі, з Інтерсіті до Запоріжжя, з Запоріжжя автобусом, з блокпостами і так далі. Ну, так що мені дорога вже, якщо ти спиш в дорозі, то це взагалі це вже, да, це вже так.
Тож, колеги, дякую вам за те, що відгукнулися. Сьогодні у нас в гостях голова Незалежної медіапрофспілки України Юрій Луканов. Розповість нам про діяльність нашої спільної з вами організації, про те, як профспілка відстоює права журналістів, в тому числі і чернівецьких, і взагалі про те, що відбувається в Україні, останні тенденції роботи діяльності журналістів, наскільки змінилася ситуація, і, ну, і загалом у вас буде можливість поставити всі інші питання.
Так, шановні колеги, мені завжди приємно бувати в Чернівцях, і я завжди, коли я тут, я це підкреслюю, тому що в Чернівцях відбулися дві важливі події в моєму житті. Це в 89-му році, 89-й це рік, фестиваль «Червона рута», на якому я був те, що зараз називається піар-директором. Значить, тоді ми таких слів навіть не знали. Значить, ну, а це до фестивалю, під час самого фестивалю я працював для газети «Червона рута», тоді така віддавалась, ми її всю не продали, так я її потім зібрав такими стосами і повіз в Івано-Франківськ і Львів продавати, щоб були гроші на майбутню «Червону руту». Ну і друга подія, це тут презентував свою книжку «Третій президент. Політичний портрет Леоніда Кучми». Це така перша незалежна книжка про діючого на той час президента була в Україні, чим я пишаюсь. І це одна з презентацій відбувалася в Чернівцях, що мені дуже приємно згадувати. Тепер до справи, власне, чому я приїхав, не тільки для того, щоб згадати якісь ностальгійні речі, а Зокрема, тому що у вас відбуваються певні процеси, які нас трохи непокоять. А саме Чернівці стали рекордсменом в плані судових позовів проти журналістів. Відбувається дуже багато позовів. Значить, зокрема, 5 справ ми вже виграли, і ще там справи перебувають на розгляді. Значить, і мені здається, що це тенденція мало приємна для чернівців, тому що є певні прошарки суспільства, які, ймовірно, собі уявляють, що журналістів можна поставити в якісь рамки з допомогою судових позовів і таке інше. Тобто, щоб ви розуміли, це погано, коли я не є прихильником того, щоб журналісти брехали на когось і так далі, але аналіз цих позовів свідчить про те, що оці самі певні прошарки суспільства, як правило, це люди або нині, або раніше близькі до влади, скоріше раніше близькі до влади, вони намагаються засудити навіть оціночні судження. Умовно кажучи, ми даємо оцінку цій людині, а вона вважає, що це наклеп. Тобто це не є нормальна річ, оскільки на оціночні судження маємо право як і ми, так і ці люди. Вони мають, якщо їх критикують в газеті, то вони, напевне, мають право, або в якомусь іншому засобі масової інформації, вони мають право на відповідь, і засоби масової інформації повинні це робити. Я знаю, що у вас були справи, коли доходили якогось консенсусу, давали можливість людині висловитися, і потім, значить, в позов, тобто судові процеси закінчувалися, не відбувалися. Вирішували масової інформації, вони мають право на відповідь, і засоби масової інформації. Але більшість все ж таки справ завершувалися в судах нашою перемогою. Можу вас запевнити, що медіапрофспілка, юридичне бюро нашої медіапрофспілки, Олександр Тарасов, наш медіаюрист, і також його колега Олексій Ржавський, ми будемо і далі захищати в таких випадках наших журналістів, членів медіапрофспілки. Тому ми би хотіли все ж таки закликати як журналістів, так і представників громадськості, які не вдоволені журналістами, все ж таки відмовитися від позовів, оскільки ці справи відверто програшні, а просто намагатися в рамках якихось шукати консенсус, шукати порозуміння судовим переслідуванням. Значить, ну і ще можу сказати, що організація медіапрофспілки, вона, до речі, здається, навіть не є міською, вона міжредакційною в Чернівцях, хоча ми б хотіли її створити, щоб вона була тут міська, а в майбутньому і обласною. Вона у нас дуже активна, вона так молода організація і така, значить, як у них грає кров, і вони, значить, дуже активно виступають, просять нашої підтримки і так далі. Власне, через це вони звучать у вас в регіоні, і я думаю, що вони далі будуть успішно розвиватися, чим ми дуже задоволені. Крім того, можу сказати, що Якщо говорити про загальні процеси в Україні, теж таки на цьому теж треба зупинитися, бо я хотів поговорити не лише про ваші проблеми. Думаю, що з 1 грудня 2013 року становище журналістів в Україні суттєво змінилося. Якщо говорити про загальні процеси в Україні, теж, звичайно, там вбили, навіть вбивали журналістів, то 1 грудня, але це було, ну, влада вдавала, що вона до цього не причетна, вона приховувала це і таке інше, то 1 грудня 2013 року було масове побиття журналістів на Банковій. Я теж там пощастило, тому що у мене розрядилась камера, я пішов собі в спілку письменників її заряджати, і через 20 хвилин значить, почалась зачистка Банкової, Беркут лупцював і протестувальників, і він лупцював журналістів, побито було понад 20 чоловік, я не пам'ятаю точно, по-моєму, 25. Значить, одному кореспондентові, у якого була каска з написом «Преса», дали так кийком по голові, пластикова каска, не залізна, не металева. Дали по голові так, що йому не тільки проламали каску, ще й голову розбили, уявляєте силу цього удару. Вони, попри те, що журналісти були з технікою, з посвідченнями, з написами, там жилетка, каска і так далі. Тобто видно було, що це журналісти. Вони їх били, валили на землю, лупцювали. Одного, значить, Гарагуца, Валерія Гарагуца з Дніпропетровська, з газети «Ліца» заарештували, побитого, він лежав в лікарні, його звинуватили в організації масових заворушень. Ця тенденція продовжувалася протягом всього Майдану. Значить, протягом Майдану було понад 200 чоловік побито, заарештовано, відлупцьовано, деяким пред'являли звинувачення в організації масових заворушень, відстрілювалися. На отой Олександр Тарасов, який вас тут захищає, значить, він, я приходжу ну, от оце, або 19, ну, коротше, в ці числа, коли почалися бої на Грушевського, приходжу туди, Тарасов стоїть з зеленим обличчям, значить, у нього отак воно не рум'яне, а так ще взагалі як яблуко якесь зелене. І тут у нього така наліпка з бинта, значить, у нього каска з написом «журналіст», жилетка з написом «журналіст», камера в руках, йому вліпили кулею сюди, значить, приходжу туди, Тарасов стоїть з зеленим випадки, коли людям цілили в око і просто його вибивали. Значить, Тарасову пощастило, йому просто зашили, значить, але така от історія, тобто наша людина теж постраждала від цього. Аналогічні речі тривали в Криму, ну там було не настільки брутально, хоча брутальнувато, так би мовити. Побили спочатку в Севастополі Андрія Цаплієнка. Я особисто визволяв з полону французького журналіста, так звана армія Криму захопила в полон французького журналіста Девіда Жофрійо, він оператор каналу Channel Plus французький, значить, там вони намагалися захопити, окупували базу паливно-мастильних матеріалів, мається на увазі так звана армія Криму, значить, і потім кинулися ловити журналістів, там їх було багато, всі втекли за винятком цього хлопця, якого вхопили за ногу, камеру він перекинув, а самого вони залишили в полоні. Ми Центром журналістських розслідувань з двома хлопцями в Криму, значить, поїхали туди його визволяти, підключили до цього Міжнародну федерацію журналістів, підключили Союз журналістів Росії, значить, і вони там більшим авторитетом користуються, бо той чоловік, з яким я вів переговори, він демонстрував: Україна, ви ніхто, ви лушпайки і таке інше. Коротше, значить, я там вів ці переговори через цих хлопців, я їх намагався щось підказувати, таке інше, ну, вони, в принципі, самі досвідчені, але ми так координували свої зусилля. І от завдяки, я думаю, цьому міжнародному тиску як Заходу, так і Росії, все ж таки його вдалося визволити. Значить, і хоча цей чоловік, його прізвище Селіванов, наскільки я пам'ятаю, здається, Владислав, чи Владислав, так. Він обіцяв, що йому дадуть 15 років за шпигунство. Я запитав, а за законами якої країни? Каже, знайдемо за якої. Ну, оскільки Крим, ви розумієте, він тоді вже Україною нібито не був, значить, і Росією ще не став. Значить, тобто, які закони невідомо, але тим не менш. Ну і на Сході, ви знаєте, журналістів наших 15 років за шпигунство. Я запитав, а за які останнім часом діяльність цьому сприяла. На жаль, ми механізмів визволення не знайшли журналістів з полону, але принаймні ми певним чином формували громадську думку, тому що ми і самі виступали з заявами, разом з Асоціацією польських журналістів зробили заяви, разом з Союзом журналістів Росії робили заяви. Ми маємо регулярні консультації в рамках ОБСЄ, регулярно у Відні зустрічаємося, і там, відповідно, значить, робимо такі заяви. Хочеться вірити, що вони теж сприяли, формували якимось чином громадську думку, і полонених немає. Але при всьому при тому хочу відзначити, що я регулярно стикаюся з тим, що журналісти на схід їдуть непідготовленими. Це абсолютно жахлива ситуація. Ось загинув Сергій Ніколаєв з газети «Сьогодні». Я прочитав новини і детальніше, я здивувався, власне кажучи, там написано, що йому влучило, осколки влучили в ногу і в руку. Ну, навіть якщо, вибачте, грубо кажучи, відрізати ногу і руку, то людина може жити. Розумієте? А він помер, тим не менше. Потім я прочитав подробиці від Олександра Бригінця, який сказав, він просто стік кров'ю. Шановні, розумієте, це жахлива ситуація, це елементарна річ. Навіть якщо у вас немає навіть підручних матеріалів, ну, мається на увазі якихось спеціальних матеріалів, гумкою від трусів, вибачте, або чимось просто руками взяти і почекати, прийде допомога, просто тримати, якщо немає нічого чим перев'язати, розумієте? Це свідчить про те, що журналісти їдуть туди непідготовленими. Ми, значить, створили спеціальний тренінговий такий курс під егідою Міжнародної федерації журналістів. У нас ми підготували 6 тренерів, один для Білорусі, 5 для України. У вас був такий тренінг.
Значить, в Чернівцях, але я думаю, що в разі потреби, якщо все ж таки виросте потреба їздити туди на схід і висвітлювати ці події, ми готові провести ще тренінг у вас, бо це дуже важлива річ. Ну, бо, повторюю, часто журналісти не знають елементарного. Я скажу про свій досвід, скажу, що я працював в Чорнобилі, значить, під час ліквідації, такий древній чоловік, правда? В Грузії під час війни, в Москві після того, як там теракти сталися, в Молдові, коли там палили парламент. Звичайно, це не можна зрівняти з тим, що відбувається на Сході, але також Майдан, Крим, Схід, я там теж висвітлюю ці події і скажу, що цей тренінг, як досвід, який я здобув, це дуже важливий, все ж таки він був такий розхристаний. Цей тренінг допоміг мені його систематизувати, і це реально допомагає, розумієте? Значить, тобто питання не в тому, щоб журналіст поїхав туди, потрапив під вогонь, був поранений і всі сказали, який він герой. Питання в тому, щоб журналіст туди поїхав, приїхав звідти живий, здоровий і зробив ряд репортажів, а потім поїхав ще раз і ще раз. Ось в чому питання полягає. Тому, значить, безпека журналістів стоїть сьогодні особливо на першому місці, не лише от правова безпека, якою ми займаємось з Тарасом тут в Чернівцях, але й безпека в більш широкому сенсі, фізичному сенсі. І ми в рамках ОБСЄ теж проводимо консультації найрізноманітніші в Відні, я вам казав. Потім от посібничок, бачите, ми випустили разом з спілкою журналістів і під егідою ОБСЄ випустили, значить, такий посібник, який допомагає, врегулює стосунки міліції і журналістів під час масових заворушень. Але я думаю, що на цьому ми не зупиняємося. Ми зараз теж в рамках ОБСЄ спільно з Союзом журналістів Росії знайшли певний консенсус, робимо такий посібник, де про роботу на війні. Це теж важлива річ. Значить, тому, власне кажучи, я хочу особливо загострити, звернути вашу увагу, що нам з вами, колеги, треба обов'язково вчитися, значить, в цьому плані. Ну і ще одне, вже я не планував цього говорити, але, значить, я був сьогодні в університеті, там пані Люба Василик мене запросила, член нашої профспілки. Я там мав лекцію для журналістів, де такий мікс був, і про профспілку розповів, і про безпеку журналістів і таке інше. І ми йшли з нею сюди і поговорили про те, що справді у нас можуть бути якісь, об'єднавши зусилля, університет дуже активний в плані міжнародного співробітництва, як і ми, значить, ми можемо об'єднати зусилля і мати якісь спільні міжнародні проєкти. Зокрема, у нас планується велика конференція в червні в Відні, тому ж журналістська російсько-українська, і ми шукаємо людей з України, які би... Значить, тобто у нас немає такого, що сват, кум, брат, от ми з цих Вася, Петя, Коля поїхали, бо ми мої брати, сестри. Ми шукаємо людей, які могли виступити з певними ідеями і таке інше. Ну от ми з пані Любою обговорювали ці питання. Ми шукаємо людей з України, які Федерації журналістів. У нас, в принципі, країна, де журналісти унікальні, які є лідерами в плані захисту своїх прав. Я не буду вам перераховувати факти, якщо захочете в індивідуальному порядку, значить, бо це не тема для прес-конференції. Але я думаю, що центр якогось обміну, накопичення і обміну досвідом для Східної Європи міжнародної ми цілком можемо відкрити. Значить, і от пані Люба теж, виявляється, їхній університет має програму вже з Баварським університетом. Ну, ці наші програми в рамках ОБСЄ, вони можуть бути першими кроками в цьому напрямку. Значить, сподіваюся, що це дасть свої результати, і я думаю, що ми всі станемо ще успішніші. А тепер, якщо у вас є якісь запитання, я готовий на них відповісти.
Якщо можна, про співпрацю з російськими журналістами, чи які це журналісти, як ви їх фільтруєте, чи це, ну, нормальні, чи це там, чи попадаються серед них такі ватники?
Ну, я зрозумів.
Як ви їх розлічаєте?
Ми співпрацюємо не просто з російськими журналістами, якимись там десь зустріли, і ми спрацюємо з Союзом журналістів Росії. Ну, давайте, ну, ми розуміємо, що це не є організація, яка там грудьми кинеться захищати свободу слова, але принаймні це не є люди, які інфіковані шовінізмом. Значить, скажімо, ми усвідомлюємо, в яких умовах вони перебувають, що вони можуть бути під тиском. Зараз вони намагаються відібрати, до речі, приміщення, дом журналістів. Значить, вони чогось там не перереєстрували на себе, відповідно, залишається нібито в державній власності і хочуть відібрати. Значить, і, тобто ми усвідомлюємо, що з одного боку вони не є такими борцями, якими є українські журналісти, а з іншого боку, вони все ж таки не є шовіністами і цілком адекватні люди. До речі, заступник голови цього союзу журналістів Надежда Аргікіна, вона є вдовою Юрія Щекочихіна, вже щось про це про щось говорить. Розумієте? Ну, і тому ми знаходимо якісь практичні моменти для співпраці. Ясна річ, що ми не вимагаємо, не можемо вимагати від них, щоб вони засудили там свою владу, бо це на даному етапі просто неможливо, ми реалісти усвідомлюємо, але принаймні заяви про засудження полонених журналістів, значить, вони погоджуються робити разом з нами. Крім того, от я ж казав, що коли, наприклад, визволяли цього француза, то ми просили, щоб вони дзвонили туди оцім, тобто практична співпраця на рівні, на такому кулуарному рівні вона є. Вони дзвонили цим кримським бойовикам, розповідали, що це ще Союз журналістів їм дзвонить, правильно, це ж авторитетні люди для них. Союз журналістів Росії мається на увазі. І просили, щоб вони його визволили. Значить, потім, коли інші були випадки, ми на якомусь етапі, в кількох випадках, коли видно було, що це може вплинути, теж просили, щоб вони дзвонили і домовлялися значить, про те, щоб звільнили наших, щоб звільнили навіть міжнародних журналістів, наших також, здається, я точно вже не пам'ятаю, було кілька таких випадків. Ну, а крім того, значить, це не є шкідлива річ, коли ми випустимо посібник з безпеки, спільний, там буде висвітлена їхня точка зору і наша точка зору. Це не буде пропагандистський документ, значить, це буде документ для практичної співпраці. Значить, по-моєму, це і, ну, знову ж таки, конференція, я от у нас, я бачите, я виходить, що подорожую імперією. Значить, я вже тиждень тому був у Відні, а тепер приїхав на околицю імперії, значить, австро-угорської. Значить, як сьогодні декан філологічного факультету, ми з ним зустрічались, він сказав про те, що Кайзер робив, казав, що відкриваючи тут університет, він казав, що ми хочемо, щоб навіть на околиці імперії світоч чого там, німецької культури, чи чого там доходив, значить, і таке інше сюди. Так от, значить, тут я хочу, щоб на околиці Австро-Угорської імперії був світоч української культури. Значить, так ми в Відні були, я їм сказав, коли ми обговорювали це питання, хто поїде і таке інше, я їм сказав, що сенс розмовляти з російськими журналістами ще є тими учасниками конференції війна, що Росія до цього не причетна і таке інше. Тобто це повинні бути адекватні журналісти, бо якщо приїдуть якісь шовіністи, значить, які будуть плести хрінь пропагандистську російську, то, значить, цього смислу розмовляти немає. Значить, ну, вони мовчки, вони нібито не заперечували, я знаю, хочеться сподіватися, що мовчанка — знак згоди. От, таке. Що іще? Будь ласка.
Хочеться почути вашу думку з приводу цих резонансних законопроєктів про критику влади. Ми їх ще не розглянули, але все ж.
Так, ну я сьогодні відкритий лист Яценюку написав на телекритиці в блозі, там є, ну десь поширили його в ЗМІ. Так, ну розумієте, <laughs> я вам сказати, що тут, <laughs> розумієте, ну як, я не знаю, я написав в цьому листі, шановні, ну з одного боку профспілка повинна висловитись, тому що це явне порушення свободи слова. Але розумієте, ну це той випадок, коли, ну, знаєте, коли треба було б тоді висловлюватися, якби хтось запропонував, що треба зробити, повернутися до практики радянської конституції і записати провідною партією, значить, в Конституції фронт змін. Ну тоді була КПСС, а зараз фронт, оскільки представник від фронту змін пропонує такі речі, то, ну, розумієте, тут нема що обговорювати. Або, скажімо, обговорювати, хтось скаже, що земля стоїть на трьох китах. Ну, сказав чоловік, ну що тут обговорювати? Тому я запропонував Арсенію Петровичу, оскільки чоловік явно застряв своїми уявленнями в далекому совєтському минулому, років на 50 відстав від життя з такими законопроектами, я просто запропонував Яценюку, щоб він, значить, переконав свого партійного товариша, щоб він відкликав цей законопроект, бо Україна черговий раз стане посміховиськом для всього світу і скажуть, що тут якісь мастодонти живуть, значить, типу Януковича, значить, і продовжують впливати на політику. Значить, ну, подивимося, як зреагує Арсеній Петрович. Будемо сподіватися, що все ж таки він себе позиціонує як європейський політик, і він знайде важелі впливу на свого партійного товариша, щоб той, значить, Передумав подавати такі законопроекти. Ну а взагалі, мене сьогодні про це в університеті теж писали, питали. Я думаю, шановні любі друзі, розумієте, як казав Ющенко, так, значить, нема хороших влад. От влада, якщо вона, будь-яка влада, мабуть, вона більшою або меншою мірою, як тільки у неї з'явиться можливість обмежити свободу слова, вона це зробить. Тому от лише солідарність, зокрема у вас тут, коли у вас були історії, пам'ятаєте, з ТВі, чи ТВ називають, ТВ, ТВА, ТВА, так. Ми ж, так, ми якось допомагали там і юристи наші, що у неї з'явиться можливість обмежити свободу слова, вона це зробить. Тому от лише солідарність, зокрема у вас тут, коли у вас були історії, пам'ятаєте, з ТВі, чи ТВ називають, ТВ, ТВА, ТВА, так. Ми ж, так, ми якось допомагали там і юристи наші, що у неї з'явиться можливість обмежити свободу слова, вона це зробить. Тому от лише солідарність, зокрема у вас тут, коли у вас були історії, пам'ятаєте, з ТВі, чи ТВ називають, ТВ, ТВА, ТВА, так. Ми ж, так, ми якось допомагали там і юристи наші, що у неї з'явиться можливість обмежити свободу слова, вона це зробить. Тому от лише солідарність, зокрема у вас тут, коли у вас були історії, пам'ятаєте, з ТВі, чи ТВ називають, ТВ, ТВА, ТВА, так. Ми
Події, які стануть, відбуваються тут і зараз.